Ви помічали, що рівень людей знижується, інтелектуальних здібностей? Ти намагаєшся пояснити щось людям, а розумієш, що ти говориш сам з собою. Помічали? І при цьому а, от такі тенденції характерні не тільки для молоді, зовсім молоді, там умовно до вісімнадцяти років, часто така молодь навіть не бажає слухати оці всі геополітичні там і так далі а, речі, а, а і старших людей. І ось нейробіологи провели дослідження, це реальна стаття, опублікована в доволі такому фаховому виданні, і вони ввели е, таке поняття, як когнітивна інвалідність. Когнітивна інвалідність. десять років йшло дослідження, і за ці десять років вчені фіксували, а що з людьми відбувається. От, що відбувається з людьми. Ось вони до чого прийшли. Що у віці, у віці від вісімнадцяти до тридцяти дев'яти років поширеність когнітивної інвалідності щороку зростає. Тобто, якщо в дві тисячі чотирнадцятому році різні вікові категорії показували однакові приблизно пропорції зниження інтелектуальних здібностей, то починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року рівень інтелектуальний саме молодого покоління суттєво знижується. Інтелектуальний рівень знижується в всіх вікових категоріях, крім однієї вікової категорії, це вік сімдесят плюс. Вони показують стабільність. Тобто це вийшли на певний рівень і далі воно стабільно у, у цих людей. Тобто шістдесят п'ять, сімдесят, сімдесят плюс, от так. А всі інші групи показують падіння, падіння когнітивних здібностей. Що говорять е, дослідники? Вони говорять, що когнітивна інвалідність сильно пов'язана з соціально-економічними факторами. Соціально-економічними. Що таке соціально-економічні фактори? Це ваша освіта, ваше оточення і рівень ваших доходів. Тобто, грубо кажучи, якщо ви погано вчились і маєте низькі доходи, то ваш рівень когнітивних здібностей знижується. Ви стаєте когнітивним інвалідом. Тобто з вами важко говорити, вам щось важко пояснити, у вас дуже складно або майже не розвинете критичне мислення, логічне мислення, послідовне і так далі, і так далі.
Рятує освіта і економічний е, баланс, стан. Як ви, що у вас там з фінансами? І от я зі страхом дивлюсь на нашу країну. Зі страхом, реально зі страхом. Бо з освітою у нас біда-біда. Я знаю, деякі там мої колеги, деякі ректори, проректори розповідають, що їх ображає, коли кажуть, що освіта у нас погана. Вона, можливо, не погана в середньому, але проблема в тому, що вона дуже нерівномірна. Тобто ти можеш мати в Києві ось університет, отут гарні дають знання, а ось є університет, де просто продають дипломи. Ну, продають. І як ви думаєте, куди більше діти йдуть? От середньозважено. Правильно. Такі діти, які хочуть навчитися, вони йдуть в університет, де вимагають, де можуть відрахувати за неуспіхи там і так далі. А переважна більшість йдуть в університети слабенькі. Ну, де не відрахують, де, ну, ви розумієте. І виходить так, що відсутність спільних вимог до якості освіти, а у нас часто прикриваються автономність університетів, там сам, як сам пан склепав, так і склепав, воно і на Заході так, але там є механізми внутрішнього контролю і внутрішньої конкуренції. Там не йде ніхто просто купувати диплом, бо всі розуміють, це не має сенсу. Люди йдуть здобувати знання для того, щоб потім а, працювати в своїй сфері. У нас люди в багатьох моментах йдуть за дипломом, просто щоб мати корочку. Зараз ситуація змінюється, але якщо років п'ять-десять тому назад це було ще поширене явище, а двадцять-тридцять років тому назад так тим паче. У нас вся країна різко стала з вищою освітою, потім стали оті, що з вищою освітою в таких, знаєте, шкіряних куртках, ну, бандити. Вони потім стали докторами наук, професорами, багато зараз в міністерствах сидять, дехто вже на пенсії і так далі. Ну, це такі ряжені доктори, доктори наук. Так от, я зі страхом про нашу країну думаю тому, що поряд за, за такою нерівномірною освітою у нас в країні, у нас в масі свої люди ще й бідні. Так, якщо прогулятися по Києву, от ми зараз біля Володимирського собору, то може скластись враження, що люди не такі бідні. І це до деякої міри так. Люди в Україні не такі вже й бідні, як може здатися. Багато не хочуть працювати на двадцять п'ять тисяч гривень, багато не хочуть взагалі працювати. Дехто живе з того, що батьки залишили, дехто квартири здає, дехто з криптовалютою грається, ну і так далі.
Але в масі своїй люди не дуже багаті. І отут виникає питання, а які ж когнітивні здібності будуть у людей, які з одного боку не здобувають якісну освіту або здобувають неякісну освіту, а з іншого боку, ці люди не мають гарних фінансових запасів. І насправді це пов'язано. Я помічаю це по от, аналізу деяких і людей, і сімей, і, і в цілому, як це відбувається. От якщо сім'я виходить на певний рівень, то зазвичай е, у людини, яка виховується в цій родині, все одно здобувається досвід, певні знайомства, намагаються дати освіту, плюс люди розпоряджаються певними бізнесами, і так, чи хоче, чи не хоче, рівень інтелектуальний цих людей тримається. А от якщо сім'я бідна, то дитина, якщо вона ще й не вчиться паралельно, то, то ми спостерігаємо це постійне сидіння в телефонах, постійне відмежовування від реальності, втеча від реальності. І у таких людей я не знаю, яке майбутнє. А відповідно, я не знаю, яке майбутнє в Україні. Адже, здавалось би, нам потрібна освіта, яка буде чітко структурована, яка буде мати стандарти, яка буде контрольована, в якій, перед якою будуть чіткі задачі щодо виховання молоді, навчання молоді, заняття молоддю відповідних професійних ніш. А насправді ми бачимо зовсім інше. Освіта нікому не потрібна. Часто освітою керують люди, які до освіти не мають жодного відношення, з купленими дипломами, з купленими заслуженими, перезаслуженими діячами науки і техніки, з фейковими дисертаціями. Навіть у вищих ешелонах ми бачимо плагіат на плагіаті, плагіатом поганяє, але цим людям байдуже. У кого б не знайшли з них плагіат, їм пофіг. Вони продовжують керувати, вони продовжують управляти і продовжують вганяти Україну в стан когнітивної інвалідності. Чи є вихід з цього положення? Є, є, є. Ви не повинні чекати від держави нічого. Ви повинні займатися собою. Вчити англійську мову, вчити математику, не задавати питання, для чого воно мені треба. Це ваші когнітивні здібності. Читати книги, вчитися якісно, брати якісні університети, спілкуватися з людьми, накопичувати контакти, бути соціальними. І тоді, можливо, у вас є якісь шанси. Бо в країні, в якій велика кількість уже когнітивних інвалідів, ви можете мати більші шанси. Тому що конкуренція менша. Але, але хто звик до самодисципліни, хто звик до того, що ти можеш і повинен робити краще, ти ж орієнтуєшся на усередненого. Ну от, а усереднений когнітивний інвалід.
Не хотілося б мені, щоб наша країна була в такому дослідженні, як країна, на прикладі якої досліджують когнітивну інвалідність. Це дослідження стосується Сполучених Штатів Америки. І там б'ють на сполох. Там б'ють на сполох. В Україні ніхто нічого цього не досліджує, роблять вигляд, що все окей. Але все не окей. Знайте це і працюйте над собою і над своїми дітьми.